Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, як вносити кількісні залишки запасів для медичної галузі. Для початку обираємо підсистему управління торгівлею та Т М Ц. Пункт меню «Первинні документи», «Документи». Документ «Кількісні залишки». Заходимо всередину подвійним натисканням. Всі документи, які вносяться до цієї папки, мають бути створені на однакове число – дата старту роботи в програмі. Новий документ створюємо шляхом використання пункту меню права кнопка миші «Додати» або натиснувши іконку на панелі інструментів. Зазначаємо дату, наприклад, перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Також в шапочці документа вказуємо рахунок, обираємо дані з плану рахунків. Наприклад, двісті один стаття один. У випадку, якщо до рахунку передбачено субрахунок та стаття, ці дані обов'язково мають бути вказані. Після чого натискаємо додавання рядочка документа. Перше, що необхідно вказати, це безпосередньо позицію залишку – номенклатура. Заходимо до довідника номенклатури та обираємо папку двісті один, підпапка двісті один один та потрібну нам номенклатуру. У випадку, якщо необхідної позиції немає, її потрібно додати шляхом використання пункту меню права кнопочка миші «Додати». Обираємо адреналін. Інформація, яка є обов'язковою до заповнення, підсвічується темно-рожевими рядочками. Наступне, що необхідно вказати, це джерело фінансування або вид фонду, яким придбавався цей запас, що зараз рахується на балансі установи. Обираємо код номер один «Медична субвенція». За необхідності можна заповнити наказ МОЗ, виробника, свідоцтво про реєстрацію, вид цільового фінансування у випадку, якщо дані цінності придбавалися або надходили до установи як благодійна допомога, або кошти з бюджету та державних цільових фондів, або як безоплатно отримане майно. Зазначаємо облікову ціну та кількість флаконів. Програма автоматично рахує суму. Рахунок обліку вже зазначений, оскільки ми його вказали в шапці документа. Підрозділ, матеріально відповідальна особа та КЕКВ мають бути обов'язково вказані. Програма повідомляється, підсвічуючи дані рядки темно-рожевим кольором. Обираємо потрібну нам позицію з довідника номер десять підрозділи. Наприклад, код номер сім склад. Матеріально відповідальна особа, код номер десять.
А також КЕКВ. У випадку, якщо ваша організація не проводить деталізацію в розрізі КЕКВів або статей витрат, можна зазначити код чотири дев'ятки, нульову позицію. Після заповнення інформації також необхідно вказати вид діяльності, залежно від того, яким чином придбавалися дані медикаменти. Наприклад, первинна медична допомога, код номер десять, якщо дана інформація застосовувалася як П М Г по програмі медичних гарантій, або код номер десять п'ятдесят один, основний вид діяльності. Натискаємо відміточку «Зберегти». Якщо по субрахунку двісті один стаття один рахуються інші матеріальні цінності, ці рядочки необхідно додати шляхом використання іконки на панелі інструментів і заповнити інформацію аналогічним чином. Після чого натискаємо відмітку «Зберегти». Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!